Ще один жахливий ранок у Кривому Розі. Близько 9-ї години в самісінький центр міста прилетіла ворожа ракета.
Я лежав на дивані, спав, це. Мама возле окна це лежала. Мама пострадала, розбила голову і взрывною волною винесло повністю окна, стіну. Ну, все пострадало.
В окнах шторы, москитная сетка, все полетело. Даже стояла кастрюля с яичками, плитки, все воно полетіло вниз, все це.
Від удару понівечило буквально цілий квартал. Постраждали як багатоповерхівки, так і мешканці приватного сектору.
Попередньо на цю хвилину одна людина загинула, 40 людей отримало поранення. Троє із них тяжких і зараз знаходяться в лікарні, і їм надається вся необхідна допомога. Постраждали будинки, вікна, криші, попередньо десь біля 10 приватних і багатоповерхівок пошкоджено, 3 магазина і один державний об'єкт, скажімо так. В результаті цього влучення була пожежа, ДСНС відпрацювали відмінно, на дуже миттєво виїхали, потушили і завершили вже розбирання завалів.
Чудом живою сталося, а так розгромлене все. Телевізор розірвало, жива не потріскалась, не порізалася, стекло на мене не посипалося, що це я встигла закритися і все. А так страшне було. Що не знаю, що сказати, не знаю.
І поки рятувальники разом з комунальними службами розгрібають завали, волонтерські організації розгорнули штаби допомоги для сотень людей, в чий звичний ритм життя втрутилась справжня терористична суть Росії.